Всім привіт! Я вчора знімала відео, чи мені купляти цей скін, але ввечері я зробила ще кілька і вирішила, який мені купити. Зараз я вам його покажу. Я вже появилася, його купила. Оцініть, будь ласка, від одного до десяти, чи вам подобається мій скін. Ось такий в мене скін вийшов. Я його купила десь за, зараз вам скажу, подивимося. За сто чотирнадцять робоксів, і в мене ще сто дев'яносто є. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається мій скін. І зараз я вам покажу ще, які в мене були. <clears throat> Значить, ось такий от. Це, який я купила. Ось цей. Цей я робила просто так. Цей. Оцей. Оцей. Потім цей. І ось такий от. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається мій скін, який я купила. От він є. До речі, можливо, я поміняю свій нік на <clears throat> Діана, там сердечко, якщо мені вийде. Або Елла один, два, три. одинадцять, дванадцять, якось так. Якщо я все-таки поміняю свій нік, то я знімлю відео і, і покажу, який я нік собі зробила, поміняла його. Як я себе підписала по-іншому. Ну все, дякую всім за перегляд. Всім па-па!